Героїчний фінальний ривок гарантував Б К «Черкаські Мавпи» емоційну домашню перемогу над Дніпро-Азотом. Помаранчеві успішніше розпочали зусиллями Андрія Корочкина і Вінсента Хантера, повівши перед десять п'ять. Утім, дніпродзержинців розворушили вибухові дії американського новачка Девіда Вівера. З його подачі візитери влаштували ривок тринадцять нуль. І після влучання Деріка Зімермана у запасі криваво-червоних вже було плюс вісім. Ще у першій чверті Сем Малдроу довів перевагу гостей до дванадцяти балів. Чарльзу Томасу із Максимом Івшином довелося докласти максимум зусиль, щоб зменшити відставання, але підступитися ближче, аніж на вісім балів до великої перерви господарям не вдалося. Друга половина мала принести помаранчевим полегшення після результативних атак Хантера. Натомість азотівці знову втекли на більш як десятиочкову дистанцію. До чергового ривка команди Аудрюса Прокурайтіса найактивніше приклався Володимир Гуртовий. Але у заключній чверті Томас Делінінкайтіс із Данте Свонсоном обстрілом з-за дуги позбавили суперників упевненості. Тоді як вирішального удару завдав Вінсент Хантер. Спершу універсальний американський центровий зменшив відставання до мінімуму, а після одного влучного штрафного від Гуртового Хантер пострілом з-за дуги встановив фінальний рахунок шістдесят вісім шістдесят сім. Азотівці мали час на порятунок, однак після хибної спроби Рональда Девіса підбирання здійснив форвард черкащан Денис Яковлєв. Як наслідок, третя поспіль і сьома за останні десять матчів перемога Б К «Черкаські Мавпи». Головний винуватець успіху господарів відзначився п'ятнадцятьма очками, здійснив дев'ять підбирань і дві результативні передачі. У стані Дніпро-Азота найкращі показники також у центрового. Сем Малдроу оформив дабл-дабл і виконав шість блокшотів.